Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Зізнавайся, ти, напевно, теж наспівував чи наспівувала пісню «Була в мене парова машина». Ця українська народна пісня завірусилась в інтернеті у 2023 році завдяки Ярині Квасній. 20-річна студентка трохи змінила мелодію, записала відео і прокинулась зіркою TikTok. Після багато хто переспівав цю пісню. Що ж то за парова машина? Річ у тім, що народні пісні теж є історичними джерелами. А ця пісня була написана в ті часи, коли в господарстві України використовували парові машини для різних господарських робіт. Тож сьогодні я, Алла Пустовіт, є голосом уроку Ольги Безгодкової і розповім тобі про те, де, ким і коли була винайдена парова та інші машини, що започаткували промислову революцію. Спочатку розберімося, що ж таке промислова революція. У підручниках ти можеш зустріти і інші назви, такі як індустріальна революція або промисловий переворот. Знай, це все одне і те саме. Отже, промислова революція – це перехід від ручної праці до машинної, а значить від мануфактур до фабрик та заводів. Фабрика – це підприємство, що виробляє якусь продукцію і при цьому використовуються машини, механізми. Приміром, у сучасній Україні є корпорація «Рошен», яка налічує 7 кондитерських фабрик, які виробляють різні смаколики. Я от люблю цукерки «Корівка», їх виробляють на Вінницькій фабриці і, уяви, навіть загортають їх в обгортку не працівники руками, а спеціальне обладнання, тобто використовують машини. Промислова революція почалась у 70-80-ті роки XVIII століття. Батьківщиною стала Британія. Нумо розбиратися, чому саме ця країна. Для цього спробуємо відповісти на питання: а що потрібно, щоб створити фабрику чи завод? Ти, напевно, одразу згадаєш про гроші. А вже ж потрібні гроші, щоб побудувати чи придбати приміщення, закупити сировину та інше. Нагадаю, кошти, які вкладають у виробництво, а відтак приносять прибуток, називають капіталом.
Щодо Британії, то, по-перше, революція XVII століття сприяла розвитку підприємництва в країні. По-друге, капітал накопичували ще й завдяки грабунку численних колоній. По-третє, накопиченню капіталу сприяла ще й популярна в Англії ідея так званого здешевлення церкви. Більше про це можна послухати в уроці «Славна революція в Британії і народження нової парламентської монархії» на сайті «Вчися вухами». Звісно, фабрика чи завод не працюватиме без робітників. Селяни в Англії у результаті обгороджування втратили землю, а значить, засоби до існування. Тому ладні були працювати за будь-яку платню. Ось і дешева робоча сила. Також обов'язковою ознакою фабрики чи заводу є машини, обладнання. Тож далі мовитиметься про перші машини, які винайшли саме англійці. Розпочала промисловий переворот прядильна машина. Прядіння – це виробництво нитки, наприклад, з бавовни чи вовни. Це доволі трудомісткий процес. Якщо у тебе є пухнастий домашній улюбленець і ти його вичісуєш, спробуй якось з його шерсті витягнути та скрутити ниточку і побачиш, що перетворити шерсть на нитку не так і легко. З давніх часів нитку виготовляли за допомогою веретена. У середині XVIII століття в Англії почався так званий прядильний голод, адже виробництво тканини, ткацтво відбувалося швидше, ніж ручне виробництво нитки, тобто прядіння. Тож треба було якось пришвидшити створення ниток. Відтак, у 60-ті роки XVIII століття англієць Джеймс Гаргрівс винайшов механічну прядку Дженні, яка замінила роботу щонайменше 5 прядильників. Для її обслуговування достатньо було одного працівника, який рухав колесо, і всі веретена оберталися. Зайве казати, що прядильники такому винаходу зовсім не зраділи. Адже виходить, що кожна нова Дженні відбирала роботу у 5 людей. Обурені працівники навіть зруйнували будинок та обладнання Гаргрівса. Згодом прядильна машина вже мала 18, а то і 20 веретен. Трохи згодом англієць Річард Аркрайт створив прядильну машину, яка працювала не завдяки силі людини, а на водяному колесі, тому її називали ватермашина. Вона підвищила продуктивність праці прядильника в 40 разів. Саме Аркрайт з партнерами заснували першу у світі прядильну фабрику. Це сталося у 1771 році.
Десь через 10 років виявилося, що тепер навпаки ткацтво відстає від прядіння. Тобто тканину виробляли повільніше за нитку, а тому потрібна була вже ткацька машина. Її винайшов у 1785-му англієць Едмунд Картрайт. Цей механічний ткацький верстат працював одночасно з великою кількістю ниток. Приводився в рух він ногами і заміняв до 40 ткачів. Ось так поступово у текстильній сфері Англії машини на деяких етапах виробництва заміняли людей. Перші фабрики працювали завдяки енергії води, тобто водяні колеса приводили до руху машини. Втім, це став суттєвий недолік, адже фабрики стали прив'язані до річок. Так ще й не всі річки годилися. Вони мали бути достатньо повноводними та швидкими. До того ж взимку річки замерзали, тож фабрики припиняли роботу. А якщо, наприклад, далеко від річки виявляли місця залягання вугілля чи руди, то там шахту чи завод з водяними колесами вже не збудуєш. У такому разі використовували коней, сотні коней. Отже, потрібен був універсальний двигун, який не залежить від води. І таким двигуном стала славнозвісна парова машина. Винайшов її у 1784 році шотландець Джеймс Ватт. Якщо зовсім просто пояснити принцип її роботи, то береться паливо, приміром вугілля. За допомогою палива нагрівається котел з водою, утворюється пара, яка розширюється і тисне на поршень, а він вже рухає чи то молот, чи колесо, чи помпу. Тобто теплова енергія перетворюється у механічний рух. Парову машину назвали ще вогняною машиною. До речі, у звичайному житті силу пари ми можемо спостерігати, коли ставимо на плиту чайник чи каструлю з водою. Ми займаємось своїми справами, забуваємо про них і раптом чуємо, як здіймається кришка. З появою парової машини фабрики вже можна було будувати де завгодно. Саме парова машина понад 100 років буде приводити до руху різноманітні верстати, механізми і навіть транспорт, тому її ще називають паровим двигуном. За допомогою цього двигуна викачували воду з шахт, приводили в рух ковальські молоти, переробляли руду, рухали візки з копалинами чи продукцією, забезпечували вентиляцію, перемелювали солод на пивоварнях, тягнули плуг, підключали до парового двигуна жорна. Якщо на початку 19 століття у світі було кілька сотень парових машин, то наприкінці близько 2 мільйонів. Недаремно 19 століття назвуть віком пари. Слід зазначити, що здатність пари виконувати механічну роботу була відома з давніх часів. Парові машини створювали і до Джеймса Ватта, проте саме його парова машина була економнішою, тобто потребувала менше палива і тому стала такою популярною.
Здавалося б, підробки – це прикмета сучасного світу. А ось і ні. Після того, як стали зрозумілі всі переваги парової машини, з'явилось безліч підробок. Вони часто були досить поганої якості, а тому небезпечні. Тож частину свого життя Ватт витратив на судові процеси. З кінця 19 століття на зміну паровому двигуну прийде електричний та двигун внутрішнього згорання. Проте ім'я Джеймса Ватта ти таки зустрінеш у будь-якому супермаркеті чи магазині побутової техніки. А все тому, що наприкінці 19 століття вперше в історії техніки на честь винахідника було названо одиницю виміру потужності. Тож на будь-якій лампочці, фені чи блендері ти побачиш потужність, виражену саме у ватах. До речі, сам Ватт свого часу запровадив таку одиницю потужності, як кінська сила. Наприкінці XVIII століття в Англії вже налічувалось близько 150 фабрик, тому з'явилася потреба у виробництві машин і верстатів для них. Так народилася галузь машинобудування. А для виробництва машин потрібен метал, тому також розвивалась металургія. А щоб отримати з руди метал, потрібна дуже висока температура, якої досягали, використовуючи кам'яне вугілля, тому розвивався ще й видобуток вугілля. Зрештою, до 1815 року Британія виробляла стільки ж вугілля, тканин та металу, як і решта Європи. Англійські винаходи швидко запозичили інші країни, і промислова революція охопила країни Європи та Америки. До слова, перше промислове підприємство в Україні постало у 20-ті роки 19 століття, і це був цукровий завод. Приблизно через 20 років після цього Платон Симиренко заснував перший в Україні паровий цукровий завод, а парову машину для нього привезли із Франції. В Англії промисловий переворот докорінно змінив життя. Значно зросли обсяги промислового виробництва. Основними верствами суспільства стали підприємці і наймані працівники. Часто біля фабрик формувалися нові населені пункти, які зі зростанням виробництва і припливом робітників перетворювалися на великі промислові міста. Проте не всі раділи змінам, які принесла промислова революція. Наймані працівники вважали, що машини винні в погіршенні умов праці, скороченні заробітної плати та кількості робітників. Незадоволені були і дрібні виробники, які не могли конкурувати з фабриками. Тож з другої половини XVIII століття в Англії почалися робітничі виступи проти використання машин у промисловості. Називався цей рух луддизм, за ім'ям підмайстра Неда Лудда, який начебто першим розробив верстат на панчішній фабриці. Учасники виступів, луддити, масово руйнували машини, а інколи й цілі фабрики. Перелякана влада проти них кидала навіть війська, а за руйнування машин була введена смертна кара.
А сам Джеймс Ватт прожив довге життя і мав щастя бачити, як його винахід поширюється світом. На схилі років йому ще й пощастило побачити використання парової машини на транспорті, адже було винайдено паротяг та пароплав. Отже, парова машина – це один з винаходів, який змінив життя людства. За значенням його порівнюють з винаходом колеса, друкарства чи електричного струму. На пам'ятнику Джеймсу Ватту написано: «Збільшив владу людини над природою». Так оцінили сучасники діяльність знаменитого винахідника. Поміркуй, що вони мали на увазі? Будемо завершувати. Промислову революцію, про яку я тобі сьогодні розповіла, сучасні вчені називають першою. Сьогодні ми живемо вже в епоху роботів, дронів, 3D-друку, доповненої реальності, штучного інтелекту, які змінюють цілі галузі. Економісти вважають, що зараз відбувається перехід до четвертої промислової революції. Є думка, що деякі спеціальності, як от водії, бухгалтери, юридичні консультанти, скоро взагалі зникнуть. Головне – не повторювати помилку луддитів і не вважати, що технології руйнують життя. Все залежить від того, як їх використати. Дякую за твої час та увагу і що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на Інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки. Почуємося! Все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.